Плановий прийом громадян, який депутати проводять регулярно, цього разу відбувся у селах Довге, Бронька та Кушниця. Депутати завжди приймають чималу кількість громадян та допомагають їм у вирішенні проблем.
Прийом сьогоднішній, який ми проводимо у сільських радах, якраз наших гірських сіл, він традиційний, періодично, як мінімум, десь раз у півроку. І при цьому хочу замітити, що якщо взяти, то це округ, наприклад, ми не розділяємо по Іршаві, що округ якого депутата, просто ми на виборах одержали всі три місця депутатів, всі три мажоритарні округи єдиного центру, і ми от працюємо змісно. Сьогодні ми вели прийом із Оксаною Анатоліївною Балогою.
Зокрема, у Бронці до депутатів звернулася директор початкової школи, яка ніяк не може випросити від освіти нові парти для учнів. Подібне звернення до депутата обласної ради Оксани Балоги не перше. Тож вона дала декілька порад та посприяла, аби обладнання завезли якомога швидше.
Мені треба придбати для початкової ланки шкільні меблі, парти. І я думаю, що буде бажаний отриманий результат.
Та найчастіше люди звертаються з особистими проблемами. В когось важка хвороба. Загалом під час прийомів вдалося вирішити проблеми сотень громадян.
У нас у районі, при районній раді працює, значить, кабінет депутатів обласної ради, то за цей час ми прийняли 278 у нас питань ми розглянули. Це і матеріальна допомога десь половина, а половина – це питання такі там десь опалення, десь там школа, парт, десь будівництво, реконструкція.
Депутати обласної ради від Іршавщини прийом громадян проводять систематично.